Як правило, у маніяків, серійних вбивць та ґвалтівників не виявляють психічних розладів. Чому ж у людей з'являється манія і бажання вбивати? Історія чернівецького різника та ґвалтівника у сьогоднішній програмі.
В листопаді дев'яносто третього року в Чернівцях затримали сексуального маньяка, який тероризував місто від початку року. Він спробував напасти на кількох чернівчанок. Дві школярки та тридцятидвохрічна жір-, жінка загинули від його рук. Міліція впродовж десяти місяців встановлювала особу. Вбивцю і гвалтівника затримали в листопаді. Ним виявився двадцятичотирирічний чоловік, який уже двічі був судимим.
Резонансний випадок тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. На початку січня у Чернівцях вбито і зґвалтовано тридцятидвохрічну жінку. Назвемо її Аліною, яка поверталась з роботи о сьомій вечора. Додому так і не дійшла. Злочинець перегородив їй шлях у під'їзді.
Е, одинадцятого січня дев'яносто третього року одночасно в один день було зареєстровано два вбивства, абсолютно різних і скоєних, е, абсолютно різними, м, особами. В цей день, е, у дворі, значить, на вулиці Кутузова, це одна з вулиць, яка до вулиці Щербанюка, м, значить, під, е, підводиться, підходить, було знайдено труп тридцятидвохрічної зґвалтованої жінки. Вона поверталася з роботи, е, зустріла, е, те, верніше, е, на перехресті безпосередньо Щербанюка і Кутузова, е, вона зустріла чоловіка, який почав до неї чіплятися. І вона, ну, чітко дала йому зрозуміти, що не бажає з ним, е, якісь стосунки заводити. І, е, так, зробила на цьому наголос. Е, в принципі, почув сусід, який, е, проходив, м, повз цього місця, і е, вона звернулася до нього за допомогою. Нібито цей сусід е, зробив зауваження, і цей невідомий е, молодий чоловік, е, що називається, відчепився, десь відійшов вбік. Е, на жаль, це була фатальна ошибка цієї жінки. Їй слід було попросити чоловіка цього провести її додому. Тому що, як з'ясувалося вже згодом, дуже швидко, цей молодий чоловік не залишив своїх злочинних намірів, і коли жінка підходила вже до свого будинку, прямо у подвір'ї, він на неї напав, затягнув вглиб підвір'я, подвір'я, зґвалтував, задушив і забрав все, що представляло для нього цінність.
Ймовірність швидкого розкриття справи тоді була невелика. За даними слідства, злочинець діяв різко, впевнено та грамотно, приховав докази. Тоді правоохоронці припустили, що орудує серійник.
Вже вісімнадцятого лютого, вісімнадцятого лютого теж цього ж таки року, цей же самий невідомий чоловік скоїв ще одне вбивство, а до того намагався скоїти, ну, фактично замах на вбивство, і потім вже в іншому місці безпосередньо було скоєно вбивство. Це було в іншому районі, тобто не можна було сказати, що він діє десь от в радіусі там кілометра, двох кілометрів. Він обирав іншу вже для своєї діяльності, інший район, там, де його, в принципі, не бачили раніше. І що ж, в принципі, відбулося? Він зайшов у під'їзд за школяркою, почав до неї знову ж таки чіплятися, вона теж, але це вже, якщо в нас на Кутузова це був особняк, тобто фактично сусіди живуть досить таки далеко, то там був під'їзд. Почав знову чіплятися, затягнув у підвал цього ж будинку, але на щастя цієї дівчини, вона єдина залишилася в свідках, це була, ну, дівчина, яка, слава Богу, не стала жертвою цього маньяка. Що сусід, який був в під'їзді, він почув з підвалу якісь крики, якісь незрозумілі йому звуки. І він спустився в підвал. Зробив зауваження, цю знову таки в такій формі, що ви тут займаєтеся особистими справами в підвалі, тут що не змогли знайти собі більш зручного приміщення. На що потерпіла сказала, я його не знаю, це невідомий мені чоловік. Тут цей невідомий сказав, як ти мене не знаєш, я ж Саша. Тобто назвав ім'я. Але, значить, тим не менше, Саша чи не Саша, цей чоловік домігся, щоб насильник, він не, нічого не встиг ще зробити, щоб він забрався геть. Коли цей маньяк проходив повз цього сусіда, він тільки сказав йому російською мовою «Ізвіні, мужик». І пішов собі далі своєю дорогою. Слава Богу, що, що цей випадок не закінчився трагедією.
Гвалтівник убивця не врахував, що потерпіла може його видати. Зі слів склали фотопортрет. Розвішали оголошення з його прикметами: двадцять два — двадцять шість років, зріст метр шістдесят вісім — метр сімдесят, середньої статури, волосся темного кольору, обличчя видовжене, сіре, хворобливе, очі темні, трохи підпухлі, курить. На фотороботі чітко було зображено його обличчя, і найцікавіше, що в місті він був відомим.
Здавалося би, ну, злочинець, який, якого бачили в обличчя, причому бачили з короткої, з маленької відстані, він мав би зачаїтися, мав би заховатися. Тут е, абсолютно інший розвиток. Він знову знаходить е, молоду дівчинку, яка виходила з під'їзду в магазин. Вони, е, значить, в тому будинку продуктовий магазин. І е, вже це був вечірній час, вона сказала батькові, що хоче купити тархун, е, і піде в магазин і повернеться. Коли вона спускалася з під'їзду, виходила з під'їзду, цей чоловік побачив дівчину і без зайвих слів, без всякого шуму, знову за, за, за таким же сценарієм затягнув її в підвал. І, на жаль, його методика, він, значить, душив своїх жертв, душив, тобто, щоб вони не чинили опір. Це знову-таки було гвалтування. І, на жаль, ця дівчинка загинула. Це було скоєно вісімнадцятого лютого дев'яносто третього року.
У серійних вбивць проміжки часу між злочинами скорочуються. Допоки правоохоронці розслідували попереднє вбивство, гвалтівник знайшов наступну жертву.
У жовтні того ж року за адресою тоді Червоноармійська, а зараз Героїв Майдану сто сім, сталося тринадцятого жовтня нове вбивство. Дитина поверталася з школи, він знову почав, ну, по своєму вже такому напрацьованому сценарію до неї там залицятися. Їй практично, ну, от як на Кутузова, якась така як доля секунди, може, вирішила тоді долю першої жертви, а тут вийшло так, що вона встигла від нього втекти і зайти в свою квартиру сховатися. І це знову ж таки багатоповерховий будинок, там дуже багато людей постійно, і проходять повз ту будівлю. І вона вже зайшла додому, зачинилася, пройшов якийсь час, він е, якось зрозумів, в яку квартиру саме вона зійшла, і позвонив в двері. Е, і тут знову ж таки ніколи, ну, взагалі дітям кажуть, не відкривайте незнайомим, а тим більше вона знала, що на неї тільки що, ну, якийсь хлопець, незрозуміло з якими е, думками чи е, намірами тільки що приставав. І ось вона зробила, на жаль, помилку. Вона відкрила двері, не подивилася просто у віконний цей, цей вічко, дверне вічко. І це її коштувало життя. В домі нікого, крім неї, не було в квартирі. Він знову ж таки задушив, зґвалтував і забрав, забрав дуже багато, як не дивно, алкогольних напоїв з собою.
Маніяка затримали у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
В кожній чернівецькій сім'ї із січня цього року не стихають розмови про сексуального маньяка, який, мов дикий звір, вистежував жертви і творив свої чорні справи. На кількох чернівчанок він спробував напасти, а дві школярки, які мешкали по вулиці Південно-Кільцевій, дев'ять і Червоноармійській, сто сім, а також тридцятидворічна жінка із вулиці Кутузова, загинули від його рук. Співробітники міліції впродовж десяти місяців вели наполегливу роботу по встановленню його особи. І ось вбивцю і насильника затримано. Це двадцятичотирирічний чернівчанин. Незважаючи на молодість, уже двічі притягався до кримінальної відповідальності.
Затриманий за вбивство чотирнадцятирічної дівчинки, що мало місце тринадцятого жовтня цього року, зловмисник викритий слідством у скоєнні погвалтувань та зумисних вбивств у січні та лютому. На місці злочину він детально показав, де і як вистежував жертви, як нападав на них, як вбивав. За місцем проживання у насильника вилучено викрадені у потерпілих речі. Причетність його до скоєння цих злочинів засвідчили і численні експертизи. Слідство та суд поставлять у цій кримінальній історії всі крапки над «і».
Слідчі опитали понад двісті чернівчан, які були знайомі з вбивцею і не підозрювали про його злочини. Свідчення потерпілої про гвалтівника у залі суду, докази для вироку. Вердикт суду – розстріл.
Те, що він представився Сашею, Олександром, назвав своє ім'я, він, він трошки навів міліцію на ложний слід. Тобто ми піднімали в першу чергу всіх раніше судимих на ім'я Олександр, хоча і справжнє його ім'я було іншим. Коли його запитали, ну, дивись, ти ж зґвалтував е, жінку, так, е, ти забрав е, цінності, ти ж міг просто піти, для чого ти душив? Е, і одного разу він так пояснив свої дії, що я продовжував боротьбу. Ну, оскільки він е, насильницьким шляхом е, е, здійснював зґвалтування, то для нього боротьба переходила в боротьбу з людиною за її життя. Ось, ось так він сам пояснював свої дії. Парадокс, але, але так було.
Наступна історія про різника, ще одного серійного вбивці у Чернівцях. Але що такого він зробив, що тоді люди боялися виходити на вулицю?
То того ж одинадцятого січня, в той же самий день, коли була вбита, значить, жінка на вулиці Кутузова, тридцять два, в той же самий день на сміттєзвалищі по вулиці Руській в мішках знайдено розчленований труп невідомого чоловіка. Коли в цей же день, значить, два таких резонансних вбивства стається, дії співробітників міліції теж були схожими. Шукали трупи людей, можливо, цей труп був не єдиним, і чим раніше будуть знайдені якісь сліди, тим раніше можна буде знайти вбивцю. В цьому випадку на те, щоб встановити Щоб встановити саму особу потерпілого, тобто чиї рештки, чи правильно сказати, фрагменти тіла були знайдені, то і, і знайти вбивцю, то знадобилося лише сімдесят днів.
У Чернівцях у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році одночасно діяли два маніяки.
В результаті, ну, для цих вбивств, які були скоєні двічі у дев'яносто третьому році і були розкриті за сімдесят днів, характерно було що? Що цей чоловік, раніше судимий за вбивство, запрошував до себе своїх знайомих, односельців, знайомих. По, він працював пічником у жрепі. Тобто, дійсно, працювати він працював, але при цьому залишився фактично маньяком, тобто людиною, яка схильна до серійних вбивств. Запрошував до себе, вони розпивали спиртні напої, і коли десь розмова ну, заходила в глухий кут, виникали якісь спірні питання, то е, цей чолов'яга просто вбивав своїх е, спів... е, собутильників, як сказати. Він їх вбивав і в себе вдома він розрубав їх на частини, і першу жертву, от яку знайшли в січні, він е, викинув на смітник е, біля гравітону, а другу жертву теж в мішках викинув, значить, на головній вісімдесят дев'ять, по-моєму, в підвал, значить, викинув. І що характерно для цього випадку, його запитали, ну ти як сам ставишся до своїх вчинків? То він не розкаювався в тому, що він зробив. Він сказав тільки одне, що я, моя помилка тільки лише в тому, що я цих людей розрубав на дуже великі шматки, і ви змогли їх знайти, їх рештки. Якщо би я їх пошматував на менші фрагменти і заховав би їх краще, то я би просто жив би до сих пір на волі і жив би в своє задоволення.